Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Друзі, незабаром новорічні свята. Це період, мабуть, найочікуваніший за весь рік. Це свята, яких чекають і дорослі, і діти. І хоча в цьому році, як і в минулому році, ми не матимемо гучних святкувань, тому що це не на часі, але є точно ті, хто дуже цих свят чекає. Ті, хто вірить в дива, в Святого Миколая, і ті, заради кого ми, дорослі, принаймні відмічатимемо ці свята, тому що наші діти, точно варті оцього маленького казкового періоду. А які ж святкування без їжі? Так, друзі, хто тут іще не підписаний на наш канал, швиденько це виправляйте, тому що тут не тільки про святкування і їжу, але й про здоров'я людей різних вікових категорій. Отже, ставте вподобайку, якщо вам подобається цей контент, дзвіночок і не пропускайте нових випусків. Традиції святкувати із їжею мають глибоке коріння. Глибоке коріння в ті часи, коли їжа була в дефіциті, коли їжа була способом виживання. Тому накривати на стіл, збирати їжу, збирати родину, запрошувати гостей – це прояв щедрості, прояв любові, турботи. І наразі вже їжа не в дефіциті. І наразі їжа є в доступі на будь-який смак і гаманець, але пригощати, розподіляти їжу, приносити їжу в гості, дарувати їжу. Всі ці традиції досить активні. І вони і хороші з одного боку, тому що це створює дійсно якісь традиції і родинні, і цілої країни, але з іншого боку такі святкування з їжею можуть мати і зворотній зв'язок, і періоди під час святкувань, а також короткий проміжок часу після святкування – це ті періоди, коли лікарі і дорослі, і дитячі лікарі мають трішки більше роботи. Отже, зараз пропоную поговорити про те, як святкувати так, щоб і дитині весело було, і дорослим, і так, щоб це святкування не мало негативних наслідків на здоров'я дитини і родини в цілому. Перше правило – це максимально звичайна їжа. На свята наші господині, мами, звичайно, намагаються приготувати щось неординарне, подати на стіл щось новеньке. І з одного боку, нові страви – це прекрасний привід спробувати цю страву, особливо для дітей, які мають вибіркове харчування, які не пробують нових продуктів, то якраз отакі святкування можуть призвести до того, що дитина все ж таки спробує той продукт, який вона в буденному житті не вживає. Особливо, якщо є інші діти, які їдять цю їжу, то це такий маленький поштовх для дитини з вибірковим харчуванням все ж таки цей продукт спробувати. Це позитивний момент, але на святковому столі обов'язково має бути і звична для дитини їжа, ту, яку вона вживає постійно. Якось у нас з вами не дуже в'яжеться, наприклад, новорічний стіл із гречаною кашею, або з макаронами. Але для дитини це звичайна їжа.
І різні там котлетки, відбивні, щось таке, що немає кожного дня, солодощі, смаколики. Це дуже добре, але на святковому столі має бути і звичайна їжа, якою дитина точно може задовольнити свої харчові потреби, яка є звичайна для дитини, знайома для дитини. І якщо дитина не захоче нічого пробувати іншого, вона цією їжею зможе задовольнити свій апетит. Я часто після свят чую такі історії від батьків. Ми взагалі такого не їмо, цих всяких фастфудів, але нам принесли на свято, от дитина, або ми кудись прийшли в гості, там була ця їжа, і дитина з'їла один-два шматочки, там десь не догледіли, або ми взагалі не п'ємо цих газованих напоїв, цих кольорових, а це так дитина спробувала, їй сподобалось. От такі історії, вони дуже подібні. І оскільки я чую їх в кабінеті, де я працюю, то ці історії про те, що якось всі ці експерименти з їжею, з першим вживанням того чи іншого продукту за святковим столом не завжди добре закінчуються. Причини різні. У когось блювання, у когось, наприклад, я мала такий смішний випадок, коли мама принесла мені на прийом сечу дитини, зібрану зеленого кольору. І мама була в паніці, тому що щось трапилось, <laughs> дитина захворіла. Виявилося, що було святкування, і дитина їла торт із мастікою зеленого кольору. І потім у неї були такі зеленого кольору сечовипускання. Ви можете собі тільки уявити, наскільки ця мастіка мала хімічних елементів, які просто виводилися сечею, забарвлювали її в зелений колір. Але ось такі експерименти з цією мастікою призвели до безсонної ночі і екстреного запису до педіатра. Тож максимально звична для дитини їжа, це дуже класно, можуть бути інші страви, це дійсно, можливо, привід спробувати щось новеньке, але я завжди кажу батькам, що святковий стіл – це можливість батькам дати дитині спробувати щось новеньке під своїм контролем, але не спосіб закрити очі на те, що дитина щось їсть новеньке. Тобто, наче одне і те саме, але підхід різний. Намагатись дати спробувати корисний продукт або закрити очі на те, що дитина їсть некорисні продукти, різні підходи і, зрозуміло, абсолютно різні наслідки. Друге правило такого святкового столу з дітьми – це притримуватися максимально звичного режиму харчування. Як у нас буває на свята? От готуємось ми до святкування, ми трішки пізніше прокинемося, трішки пізніше пообідаємо, а може навіть не пообідаємо, тому що родина готується, наприклад, зустрічати гостей або збирається в гості. І такий якийсь маленький безлад в сім'ї, він такий святковий, наче все і добре, але от ми тут накриваємо на стіл, вже скоро будемо їсти, чекаємо гостей, тому обід ми пропустили, тому вечері у нас як такої немає, тому що от святковий стіл, всі наче сіли, дитина щось там з'їла, не з'їла, побігла бігати з іншими дітьми. І якщо це святкування триває не один день, це призводить до того, що у дитини збивається режим, Діти дуже легко напрацьовують некорисні навики, на жаль, повільно корисні, але дуже швидко некорисні. І через кілька діб, якщо це ось такий хаотичний режим харчування, певні свята, то у дитини це швидко входить в звичку, і вона не розуміє, чому вчора їй можна було не обідати, а там перекусити якимось бутербродиком або смаколиком, а сьогодні вона має сідати і їсти суп. До чого це призведе, така порушеність режиму? Ну, точно глобальних проблем зі здоров'ям у дитини не буде, але будуть проблеми із нервами у батьків і із поведінкою дитини. Тобто, ми ж намагаємося святкувати екологічно, ми намагаємося, щоб все було добре, тому і потрібно максимально притримуватись режиму дня. Відкласти всі справи, нагодувати дитину, забезпечити дитині, як я вже казала, максимально звичну їжу за столом, нагодувати її і відпустити. Тоді ризик того, що вона буде їсти щось некорисне, перекусувати, і в неї зіб'ється режим харчування, і потім можна мати проблеми з шлунково-кишковим трактом, вони значно зменшуються. Третє правило, воно дуже важливе, це смаколики в міру. Є у нас таке розуміння, що яке дитинство без солодощів, без смаколиків, які свята без смаколиків і солодощів. І це теж тема, яка йде в глибоке минуле, коли і їжа то була в дефіциті, а смачна їжа і така святкова їжа, вона була в ще більшому дефіциті. Коли цукерки були тим, що за чим, можливо, треба, взагалі їх не було, бо треба було стояти в черзі. Я знаю родини, в яких досить такі є кордони стосовно солодощів, батьки притримуються правил здорового харчування, але на свята всі ці правила нівелюються, і дитина має доступ до солодощів, абсолютно такий, який вона хоче, і за один вечір дитина може з'їсти солодощів більше, ніж вона там за попередні 2 тижні їх з'їла в цілому. Це такий підхід, якого я точно раджу уникати, тому що будь-які заборони, як я часто кажу, породжують пристрасті, і уникання певних продуктів призводить до того, що дитина має посилене прагнення до них, і коли вона отримує доступ до них, особливо якщо батьки прийшли в гості в родину, де є доступ до солодощів необмежений, то дитина може отримати зрив, і ми можемо мати певні проблеми із переїданням солодкого, із потім якимись висипаннями, із діареями, блюваннями, загостреннями дерматитів різних атопічних, ну і ацетонемічним синдромом. Це те, що також часто буває. Я взагалі досить скептично відношусь до всіх маніпуляцій з їжею і вважаю, що їжа – це їжа, це паливо для нашого організму, і вона не має бути ні мотивацією, ні забороною, ні покаранням, ні стимулом. Їжа – це просто їжа. І тому от пов'язувати святкування із солодощами, із тим, що там маніпулювати тим, що от, якщо ти зараз будеш цей тиждень погано себе поводити, то на свята ти солодкого не отримаєш, ну або щось таке подібне. Я думаю, що всі ви ці фрази знаєте, тому я максимально проти цього і Якщо ми розуміємо, що у нас святкування з дітьми, ми маємо зробити дитині безпечний простір. І такі солодощі і смаколики, вони можуть бути в житті дитини, і на свята вони найчастіше бувають, але це має бути в міру, і це не має бути такий читміл, коли дитина дали зелене світло на всі солодощі. Ще раз повторюсь, це дуже часто потім закінчується в кабінеті у лікаря. Наступне правило, воно, можливо, не дуже відноситься до самого святкового стола, але дуже сильно впливає на склад цього святкового стола. Це правило не дарувати їжу іншим дітям. Тут, звичайно, найперше йдеться саме про смаколики і про солодощі. Я не те, що якась ханжа, що вважає, що от не можна вживати солодке, от ні в якому разі. Ні, їсти солодощі можна, але дуже важливо, щоб солодощі і смаколики батьки купували своїй дитині самі або дарували самі. Тобто дарувати можна солодощі і смаколики своїй дитині. Іншим дітям я дуже не раджу цього робити. Чому? Тому що, по-перше, є діти, яким дійсно не можна вживати певних груп продуктів. І, наприклад, батьки працюють з харчовою поведінкою дитини, у дитини є пристрасть до солодкого, батьки працюють над цією проблемою, а тут приходять добрі гості і приносять пакунок солодощів. І тут виникають конфлікти у дитини з батьками, тому що їй подарували солодощі, а батьки забороняють їсти. Тому це не екологічно. І знову ж таки, це оцей шлях дарувати їжу і безпосередньо смаколики – це крок в бік не дуже здорової харчової поведінки, коли у дітей взагалі святкування пов'язані із солодким, із якоюсь не дуже правильною корисною їжею. Хоча я завжди кажу, що будь-яка їжа – це нормальна їжа, її їсти можна. Варто навчати дітей, що таке корисна їжа, що не корисна їжа, але оце розуміння, що свято – це смаколики, це потім в подальшому пошук цих солодощів з будь-якого приводу, це асоціації, що коли мені добре, я маю їсти солодощі, або коли мені погано, я маю шукати солодощі, щоб мені було добре. І це такий привіт розлади харчової поведінки в подальшому, заїдання проблем, і не дуже хороші навики, які матиме дитина. Тому все має бути в міру і важливо притримуватися цього правила не дарувати їжу, не дарувати солодощі. Але якщо ви вже дуже хочете подарувати якісь смаколики або солодощі, є кілька простих правил, яких варто притримуватися. По-перше, це уточнити у батьків. Ви збираєтесь в гості йти або запрошуєте до себе в гості людей, спитайте у цієї родини, чи можна подарувати дитині солодощі. Дехто може сказати, та, звичайно, без проблем, у дитини немає з цим ніяких складностей, вона з'їсть небагато, відкладе, розподілить, складностей немає. Тоді і одна справа. Або батьки можуть сказати, ні, нам не можна дарувати, тому що є якісь особливості. По-друге, знову ж таки, спитати не тільки можна чи не можна, а спитати, що можна, якщо все ж таки можна. Це можуть бути смаколики, це ж не тільки про прям зовсім цукерки і пундики якісь, це можуть бути і якісь корисні смаколики, органічні, це можуть бути, наприклад, горіхи, це можуть бути фрукти, це може бути якась пастила, яка є більш корисною, ніж звичайні цукерки.
Хоча тут теж дуже багато нюансів, тобто спитати, що саме можна подарувати. Ну і дуже важливе наступне правило дарування їжі і солодощів – це не давати їжу в руки дитині. Якщо ви даруєте або позиціонуєте, що це для дитини, передайте це батькам. Тому що коли смаколики і солодощі даються батькам, батьки можуть ще це якось врегулювати кількість і те, як воно буде розподілятись у дитині. Коли гості приходять і дають дитині пакунок цукерок, то потім відібрати ці цукерки і сказати, що ти маєш їсти по одній цукерці в день, ну це дуже складно. І дитина на це не поведеться, і, скоріш за все, будуть конфлікти між батьками і дитиною. Отже, такі прості правила: питати, чи можна, питати, що можна, і давати їжу, якщо вже її даруєте, в руки батькам, а не дитині. Це такі екологічні правила дарування їжі, якщо ви все ж таки хочете подарувати їжу або смаколики. Ну і наступне правило, яке допоможе сформувати екологічний святковий стіл, це забезпечувати поживним раціоном. Що я дуже часто бачу на свята, на святкових столах, і, ну, тому що я питаю батьків, що їла дитина протягом святкування. Дуже багато білкової їжі, це можуть бути різні там котлетки, биточки, рибка, і це можуть бути овочі і фрукти. І дуже часто, я вже казала, я не бачу на столі, на святковому звичайних страв, довго засвоюваних вуглеводів, це, наприклад, каші, макарони. Ну, виїжджаємо ми на картопельці, це наша така улюблена страва, картопляне пюре. От тому добре там, де вона є, це ще поживний раціон. А так ми маємо на святковому столі їжу, яка може не давати насичення. Тобто вона буде давати насичення лише великим об'ємом. І це не дуже правильно. На столі у дитини мають бути поживні речовини. І всі ми знаємо, як у нас відбувається святкування, коли ми святкуємо за столом. Дорослі сідають за стіл, вони тривалий час проводять за столом, їдять, виносяться нові страви, споживаються спочатку там певні групи продуктів, можливо, щось смачне вживається, випивається. І це такий тривалий стан. І діти, звичайно, які святкують разом з батьками, бачать це, і у них протягом святкування також є цей період такого їсти шматочками, перекусами. Дитина може щось поїсти, а потім починається це тягання їжі зі стола. І дуже важливо забезпечити, подумати і продумати, щоб на столі у дитини була можливість тягати корисну їжу, яка буде давати насичення і давати можливість дитині не вживати те, що вам би не хотіли, щоб вона вживала, тому що вона буде сита і в неї не буде в цьому потреби. Тобто це можуть бути певні хлібці, це можуть бути порізані вже помиті фрукти і овочі, можливо, якісь там горішки, щось таке, що для дітей старшого віку, які не мають ризику удавлення. Тобто те, що діти можуть тягати зі стола, але те, що там не містить багато солі, цукру, якщо ми там говоримо про якісь ковбасні, м'ясні вироби, те, що часто тягають дітки, да, що там у нас ковбаска, сирочки, щоб не було надлишку цих продуктів, а була можливість, що дітям тягати зі столу із корисних перекусів. Пам'ятаємо, що під час святкування діти що роблять? Вони бігають, часто, якщо це вже дітки трішки старшого віку, там 3 і старше років, вони можуть навіть не чіпати батьків, збиратися разом, гратися, але вони в постійному русі, їм потрібна поживна їжа. Що я часто бачу після святкувань? Часто бачу ацетонемічний синдром. Чому? Тому що переважає білкова їжа, дуже висока активність у дітей, діти недоотримують довго засвоюваних вуглеводів, мають емоційний сплеск, це навіть хороший сплеск, вони радіють, але на всьому цьому фоні у дітей, які схильні до ацетонемічного синдрому, я часто бачу прояви цього синдрому на наступні дні після святкувань. І ви, мабуть, також чули історії про те, що от вчора ми святкували, на наступний день крапались крапельницями, тому що у дитини підскочив ацетон, було блювання, не було можливості відпоїти дитину вдома. Так от, щоб всього цього не було, раціон має бути на столі збалансованим, поживним, і все ж таки за цим потрібно слідкувати, щоб дитина перекушувала, їла поживну їжу, яка буде їй на користь. Ну і також дуже важливо давати дитині джерело рідини на святкування. Ми часто піклуємось про те, щоб на столі були якісь компоти, соки, але дуже важливо, щоб був доступ до звичайної води, тому що компоти і соки – це не про рідину, а це скоріш про калорії. Дитина може споживати багато, наприклад, компоту солодкого або соку, і від цього в неї може бути ще більша спрага, вона буде пити ще більше цього компоту або соку, і це може мати свої наслідки. Тому дуже важливо, щоб на столі, окрім солодких напоїв, були іще і звичайна вода, яка була би в доступі, яка дитині пропонується. І коли діти оце бігають туди-сюди, такі спітнілі, активні, дуже важливо пропонувати їм водичку, пропонувати їм пити, щоб вони поповнювали свій водний баланс. Ось такі прості правила, які допоможуть зробити святковий стіл максимально екологічним. Ну і кілька слів скажу про те, що ж трапиться, якщо не притримуватися тих правил, відпустити дитину в святкування вільно, чи можна зашкодити здоров'ю. Ну, звичайно, якихось там глобальних, катастрофічних змін в здоров'ї дитини, на щастя, в більшості випадків ми не отримаємо, ну, якщо немає там якихось ускладнюючих обставин. Але ще раз повторюсь про те, що діти дуже швидко звикають до таких не дуже корисних звичок. І часто я чую фразу, що так відсвяткували, що дитина так нерви мені витріпала, так було складно на цих святкуваннях, що краще взагалі було б без цього святкування. В цьому є відповідальність батьків дуже часто. І от ті бої, які починаються за обіднім столом після Це часто наслідки таких святкувань, де не були притримані певні правила здорового харчування.